Будинок культури, село Благодатівка, Херсонська область. Книжки. Тут стояли підери, як ми їх називаємо, кацапи, да? Книжечка, дивись. Москва, вісімдесят третій рік. Вони були в бібліотеці, в українській бібліотеці. В той час, коли українську бібліотеку, яка була одна в Росії, закрили. Ще років з п'ять назад або шість. До що я веду? Ну це так, ці книжечки тут валялися, їх повикидали з бібліотеки. Це будинок культури. Це для тих, хто каже, що війна його не стосується. Ми там собі десь краями уйдемо, будемо сидіти вдома, придумаємо собі якісь хвороби. Нікуди не їздити. Це будинок культури. Ну, те, що від нього залишилось. Тут стояли, блядь, російські війська в своє час. Тому форма валялася, ось курточка, друзі, бачите? Кацапська курточка, остатки їхньої форми.